Шановні пасажири, автобус відправляється у рейс за маршрутом Мінський масив, станція метро Нивки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кондратюка. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Кондратюка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – діагностичний центр.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Маршрут номер 32. Зупинка діагностичний центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер 9. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Зупинка школа номер 9. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект маршала Рокосовського. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Зупинка проспект маршала Рокосовського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Мінський проспект. На вимогу. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими. Поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Зупинка Мінський проспект. На вимогу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська. Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Вишгородська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Красицького.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка вулиця Красицького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Осиповського.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33.
Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Осиповського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Полупанова. Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними.
Зупинка вулиця Полупанова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Правди. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Маршрут номер 32. Зупинка проспект Правди. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Мостицька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінотеатр «Кадр». Зупинка кінотеатр «Кадр». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Зупинка дитячий садок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка на вимогу. Зупинка на вимогу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гомельська. Шановні пасажири, своєчасно компостуйте проїзні талони. Незакомпостований талон не дає права на проїзд. Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Гомельська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа-інтернат. Зупинка школа-інтернат. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка на вимогу. Зупинка на вимогу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Білицька.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Білицька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Квазар». Маршрут номер 32. Зупинка завод «Квазар». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка «Квазар Мікро». На вимогу. Зупинка «Квазар Мікро». На вимогу. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька.
Шановні пасажири, з 7 лютого 2015 року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі 3 гривень, міській електричці – 4 гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Маршрут номер 32.
Зупинка вулиця Сирецька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Сирецький проїзд.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Подільському трамвайному депо за адресою вулиця Фрунзе, 132 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 521 36 21.
Маршрут номер 32. Зупинка Сирецький проїзд. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інтернаціональна площа. Зупинка Інтернаціональна площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Стеценка.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254 66 92.
Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Стеценка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Поліклініка. Зупинка Поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Магазин. Зупинка Магазин. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Салютна. Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді. Маршрут номер 32. Зупинка вулиця Салютна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Краснодарська. Зупинка вулиця Краснодарська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Естонська. Зупинка вулиця Естонська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Нивки. Кінцева.
Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, 7 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 559 08 13 або 292 32 95.
Маршрут номер 32. Кінцева зупинка станція метро Нивки. Шановні пасажири, не залишайте свої речі.